В світі вийшли нові настанови двадцять четвертого року, і сьогодні я планую поговорити про розділ «Топічне лікування». Однак я хочу почати з того, чому ми маємо керуватися саме даними доказової медицини. Тому що вони на сучасному етапі відіграють вже базову вирішальну роль у наданні високоякісних медичних послуг. Ті рекомендації, які в них містяться, вони розробляються на підставі проведених клінічних досліджень, які виявляють і оцінюють докази, розробляють практичні підходи до застосування інноваційних та ефективних методів лікування, вивчають вплив нових методів лікування, ліків, проводять тести щодо їх безпечності, виявляють та аналізують несприятливі побічні ефекти і фіксують успішність лікування. Тобто вони гарантують, що практика відповідає конкретним стандартам і досягає бажаних результатів на благо пацієнта. Тобто доказова медицина, це вже не викликає сумнівів, вона є поточним стандартним підходом у галузі охорони здоров'я в світі, оскільки об'єднує найкращі доступні дослідження з клінічною експертизою. Тому всі ми зацікавлені в успішному впровадженні доказової практики. А, до речі, що мене здивувало, я не дуже до цього гарно ставлюся, однак це все вже пішло в світі, така світова практика. Да? А, на останньому конгресі Американської академії використовувався дуже широко тер-, термін акнеологи. Тобто окремі фахівці вводяться вже акнеологи, а окремі, які займаються тільки акне і нічим більше. І це вже тренд такий світовий. Ну, я зазвичай, якщо вже на Американській академії це впроваджено, ну це все, це вже аксіома, воно пішло далі світом, крок акнеологи. І спікери звертаються до аудиторії, шановні акнеологи. Да, це було дуже дивно, однак таке є. Е, ну, саме чому? Тому що ну, це дійсно велика така тема за обсягом, великий, ну, на сьогодні і медичний сектор, і великий ринок косметологічних послуг. Тут вже ми маємо це констатувати. І тим не менше, хоча з'явилися акнеологи, акнеологія, такий розділ, все рівно багатофакторний патогенез акне створює труднощі. Тобто, перше, прихильність до лікування, підбор відповідних режимів лікування пацієнтів. Ми не завжди можемо з вами досягати успіхів, да? Тобто, Є різні форми акне, по-різному перебігають, різної складнощі, різної важкості. І тут певний досвід лікаря вже має велике значення. При виборі методів лікування для пацієнтів з акне необхідно брати до уваги і поточні світові стандарти рекомендації, ефективність, безпечність, переносимість і обговорювати переваги для пацієнта. Тому сьогодні для вашої уваги хочу надати цей останній guidelines, який було опубліковано в січні, в кінці січня двадцять четвертого року. Як тільки він з'явився на сайті Американської академії, а я добре, що поновила членство, я одразу його мала можливість завантажити. І була ініціатива партнерів, ми надрукували у вигляді методичних рекомендацій. Думаю, може, багато хто вже з вас, з вас бачив, адаптували. Ну, тим більше сьогодні я хочу розглянути тільки один розділ невеличкий, це топічне лікування. Це рекомендації попередні були від дві тисячі шістнадцятого року, тобто це оновлено шляхом систематичного огляду, результатом якого є вісімнадцять рекомендацій, п'ять тверджень про належну практику. Дано рекомендації в цьому документі щодо місцевого застосування різних молекул, я більш ретельно скажу трохи пізніше. І е, частіше згадуються, зрозуміло, ретиноїди, пероксид бензоїл та фіксовані комбінації, а також е, є рекомендації по класотерону, класкотерону та саліциловій азелаїновій кислоти. Щодо е, лікування системного, то це коки, добре нам з вами відомі, антибіотики системні. Це остання академія американська, там два дні е, оди співали спіронолактону, який чомусь витіснив, витісняє даже системні ретиноїди в рекомендаціях зараз, тобто тривалий прийом, там шість і більше місяців, високі дози. Ну, зрозуміло, що це антиандроген, однак чомусь зараз він вийшов на першу лінію терапії, і з цим ще потрібно розбиратися. Ну і системні ретиноїди – це те, що ми з вами знаємо, це наші інструменти. А наявні варіанти лікування акне включають там застосування топічних засобів, вживання системних антибіотиків, гормональні засоби коки, пероральний прийом ізотретиноїну, фізіотерапевтичні методи, однак окремий розділ пише, що ні для жодного з них немає на сьогодні підтвердження там вище, ніж два Б, а більшість має рівень доказовості чотири, тобто невисока. Допоміжні та альтернативні засоби, ну і коригування дієти і зовнішніх чинників, під сумнів поставлено в них, зараз скажу. Тобто, враховуючи цю всю різноманітність варіантів лікування, все, все рівно вирішує лікар, спираючись на досвід, спільне прийняття рішень між лікарем і пацієнтом відіграє важливу роль в індивідуальному подборі лікування. Це така таблиця загальна, вона міститься в цьому документі. Ну, це все те, що я вже перелічила. Ну, може, сарециклін тут з нового з'явилося такого, вже він з'явився в настановах. Міноциклін, доксициклін все життя були. Да? Азитроміцин. Це я вже останні три роки кажу, що багато досліджень стосовно того, що азитроміцин не має чутливості. Кутібактерії акне не реагують, кокова флора майже не реагує, нема сенсу їх призначати. І в цих вже настановах нема. Однак я ж сьогодні все ж таки більше на топічних зосереджуюся, бо системна це може буде тема окремих доповідей. Визначено чітко, що топічна терапія є основа лікування акне. Їх можна використовувати як монотерапію на початку лікування та в підтримувальному періоді. Тобто це може бути тривала, це безпечна терапія. І, ну, як я сказала, найчастіше це топічні ретиноїди, бензоїлопероксид, антибіотики, класкотерон, нова молекула, саліцилова азелаїнова кислота. А до основних класів топічних препаратів для лікування акне частіше за все все ж таки відносяться в нас місцеві ретиноїди, бензоїлопероксид, антибіотики. Це все те, що у нас з вами доступно в нашій українській національній практиці. І ми багато років цим користуємось, добре з вами маємо вже досвід як окремих засобів, так і фіксованих комбінацій. Це все є в настанові. Я до вашої уваги демонструю е- вплив, на які етіопатогенетичні ланки чинять ті чи інші групи. Щодо топічних ретиноїдів, це, як відомо, є похідні вітаміну А, наріжний камень лікування акне, прям так дословно з настанов, оскільки мають комедонолітичні, протизапальні властивості, зменшують диспігментацію, дозволяють підтримувати належний рівень очищення шкіри від акне. Сьогодні ще буде доповідь щодо гіперпігментації постакне, будуть також нові дані. І е, у Сполучених Штатах для лікування акне застосовують схвалені F D A чотири засоби: третиноїн, адапален, тазаротен, трифаротен. Ну, вже в нас з вами три з чотирьох є, тобто ми маємо чим працювати. І зрозуміло, що ефекти різних топічних ретиноїдів відрізняються схильністю до зв'язування тих чи інших груп рецепторів ретиноєвої кислоти і зумовлюють деякі відмінності в активності, переносимості та ефективності. Тобто застосування рекомендується на підставі доказів середнього рівня, для топічної все середній рівень значущості, отриманих в двадцяти дослідженнях, доступних в базі даних Менделей. А це чотири покоління топічних ретиноїдів.
І дуже великий досвід застосування їх в медицині. Я хочу звернути вашу увагу сьогодні трохи більше на адапален, який забезпечує комедонолітичний, антикомедогенний ефект, тобто він не профілактує утворення, зменшує аномальну проліферацію кератиноцитів, має пряму протизапальну дію, добре переноситься. Завдяки вибірковому зв'язуванню з ядерними рецепторами є багато цікавих досліджень, які показують переносимість щодо артифіціальних дерматитів до подразнення, до подразнювальних ефектів у адапалена нижче, ніж у інших молекул. І ретиноїди рекомендуються фахівцями як основна лінія терапії. Ну, у чому різниця? Адапален стійкий до впливу сонячного світла та кисню, на відміну від ізотретиноїну. Терапевтична ефективність пов'язана з тим, що молекула, як я вже казала, вибірково зв'язується з певними групами рецепторів і не зв'язується з іншими, тобто стимуляція яких призводить до появи лущення. Оцей дерматит подразнення, який знижує комплаєнс, який дуже часто призводить до того, що хворі відміняють терапію, він для адапалена все ж таки мінімізований. А щодо застосування комбінацій фіксованих доз топічних препаратів, бензоїлпероксиду, ретиноїдів або антибіотиків, це полегшує дотримання режиму лікування. На сьогодні для лікування акне вони рекомендуються фіксовані комбінації на підставі також доказів середнього рівня значущості. І треба зазначити, що комбіновані, фіксовані комбінації, такі засоби мають певні потенційні переваги. Зручність застосування, тобто прихильність, підвищення комплаєнсу, збільшується ефективність лікування, швидкість настання терапевтичного ефекту і можлив одночасний вплив на різні патогенетичні фактори розвитку захворювання, тобто підвищується ефективність. А окремо підкреслюється в настановах, що профілі потенційних побічних ефектів комбінації з фіксованими дозами, як правило, узгоджуються з профілями окремих препаратів при їхньому сумісному застосуванні. Однак деякі комбіновані засоби можуть бути дешевшими. Це також дуже важливо, бо ми маємо призначати тривалі курси лікування, ніж препарати, які призначаються окремо. Тобто мають на увазі позитивна фармакоекономіка. Це також важливо. Механізм дії топічного комбінованого препарату для лікування акне, коли маємо ретиноїд і антибіотик, зрозуміло, що спільне застосування, наприклад, кліндаміцина адапалену, на сімдесят п'ять відсотків збільшує пенетрацію антибіотика у сально-волосяний фолікул, підвищуючи ефект від терапії. Тобто застосування кількох лікарських засобів одночасно і підвищує ефективність, і підвищує комплаєнс, тобто як наші хворі додержуються до режиму терапії.
А, наприклад, дуже добре відомий нам з вами Дериваце М С, у складі якого є комбінація адапален з кліндаміцином. Давайте подивимось таблицю, в якій порівнюються ефекти окремих застосування монотерапії ретиноїдом топічним антибіотиком, бензоїлпероксидом або ретиноїд з антибіотиком в комбінації. Зрозуміло, що така комбінація буде мати завжди переваги. Тобто забезпечується ефект синергізму, який також гарно демонструється в цьому дослідженні, діаграма перед вами. А щодо Дериваце М С, в чому ще перевага? Це мікросферма, мікросферна технологія доставки. На сьогодні вся фармацевтична галузь для дерматологів намагається не так створити нові молекули, як створити більш вдалі системи доставки молекули до органу мішень. І тут при акне в нас орган мішень – це який сальна залоза, сально-волосяний фолікул. І е, ми бачимо, що мікросферні технології забезпечують, перш за все, доставку в, туди, куди треба, а по-друге, зменшують подразнювальний ефект. Тобто це також дуже, е, бачите, демонструю вам, як це все відбувається. Тобто таким чином мінімізується подразнювальний ефект на поверхні шкіри. Це вже з нашого протоколу національного, він також збігається повністю з американськими рекомендаціями. Його розробляла професор Калюжна і група співавторів, наших з вами колег. І ми бачимо, що як і топічні ретиноїди, так і комбіновані засоби рекомендуються для різних форм, для різних ступенів тяжкості, тільки з тією різницею, що легкі і середні – це може бути монотерапія, а середні і важкі форми – це доповнення до системної терапії або монотерапія, якщо є протипокази до системної. Тож рекомендації щодо лікування акне за допомогою дерива водний гель та дерива Ц М С включають, перш за все, зверніть увагу, що це буде тривалий період. Починаємо з комбінованого, переходимо на монозасіб і даємо підтримку один раз на добу на ніч, два-три рази на тиждень, і це може тривати до дванадцяти місяців. Початковий лікувальний курс дванадцять, вісім, шістнадцять тижнів. Це залежить від того, кого лікуємо і яка форма. Окремо хочу вам дати інформацію щодо дітей, бо ми зараз бачимо, що змолоджуються, да, ці форми. Ми бачимо дітей з акне сім, вісім років, дев'ять, дванадцять, десять. Це вже ж не є в нас виключення, це вже стає правилом, дуже часто приводять на прийом. І дивіться, <clears throat> що нам дають настанови. Комбінації фіксованих бензоїлпероксид з адапаленом, третиноїном, кремом, третиноїн лосьйон, ну, зверніть увагу на відсотки, на концентрацію, трифаротен, дапсон-гель, ну, у нас його нема, однак гуманітарці я мала багато за останні два роки гумані... дапсону гелю. Він є в настановах.
Міноциклін піна, бачите, також ми не маємо. Оце все для дітей від дев'яти років. А далі є в нас класкотерон, азелаїнова кислота, схвалені для дітей віком від дванадцяти років. Класкотерон тільки схвалили в двадцять третьому році F D A, він вже є в продажу у Штатах. І в мене вже є одна хвора, яка дуже, дуже скрутному була становищі, бо як же їм користуватися? Він же ж одна упаковка до тисячі доларів. Я кажу, так можна не їм користуватися, що ж ви така е, да, занепокоєна, ми щось інше. Вона, ну я ж хочу всім новим. Ну, страшенно дорогий засіб, уявіть собі один тюбик, да, тобто скільки їх потрібно. І я не знаю, може, якщо вийдуть якісь там, ну, скажімо, дженеричні засоби, він стане доступніше, але на сьогодні це як інформація для нас з вами, ну є, добре. Є така молекула, і вона блокатор п'ять альфа редуктази, тобто зрозуміло, да, як працює засіб. Для дітей віком від дванадцяти років дозволена, і азелаїнова кислота також, ну ми з вами також використовуємо. Щодо вагітних, ой, я хочу попередити, я не знаю, задають питання фахівці, колеги, чи можна вагітним. Та ну вагітним нічого не можна, ну зрозуміло, ну кріомасажі, якісь, може, нейтральні там засоби. Ну, однак, що стосовно цього нам пишуть протоколи, я вам до вашої уваги виписала, що там не очікується ризику заподіяння шкоди плоду від застосування азелаїнової, бензил, ну, по бензоїлпероксиду зараз окрема тема. У мене нема часу її розвивати сьогодні, однак я приїхала дуже здивована тим, що я почула, що він на температурі тіла на шкірі перетворюється в формальдегід, і зараз ми очікуємо висновка від F D A, може його заборонять взагалі, тому ну, будемо критично. Ну, почекаємо, що вони нам напишуть, і будемо вже брати до уваги. Ми його використовували з вами багато років, да? І широко. Тут вдруг з'ясувалося, що він дуже токсичний, небезпечно токсичний, і при нанесенні на температуру шкіри, на обличчя він там формальдегід утворюється з нього, а формальдегід заборонений в багатьох країнах. І, ну, це така окрема історія. У мене нема зараз часу вам представити ці матеріали. В, в цьому протоколі цього ще нема. Це якось трохи пізніше історія почала розвиватися в наукових публікаціях. Що ще дозволяється? Еритроміцин, кліндаміцин через обмежено прогнозовану системну абсорбцію. Далі, саліцилову кислоту можна використовувати під час вагітності. Ну таке, треба дивитись, яка концентрація, я вважаю, бо можна такі скарги потім отримати на О Д А або головного лікаря, бо це ж буде, це ж кератолітик, ну тобто пам'ятаємо всі її ефекти. Якщо ділянка нанесення та тривалість терапії обмежені, ну дозволяється.
А, так, застосування на великих ділянках під оклюзію неможливо, заборонено. Даних щодо безпечності топічного застосування дапсону та класкотерону під час вагітності та годування немає. Краще запобігати таких встановлень. Далі пишуть, що в жодному з клінічних досліджень не було встановлено причинно-наслідкового зв'язку між застосуванням топічних ретиноїдів і вродженими вадами ризику. Оцей постулат я б рекомендувала використовувати, коли захистити себе потрібно, там від якихось, може, но щоб призначати під час вагітності, все ж таки треба дуже добре подумати і краще цього, мені здається, не робити. Ну, в протоколі є. Топічний міноциклін не рекомендований. Добре, що в нас його нема. Далі пишуть окремим розділом: наявних даних недостатньо для надання рекомендацій щодо топічного застосування гліколівої кислоти, сірки, сульфацетаміду натрію та резорцину для лікування акне. Для розробки рекомендацій з прямим порівнянням топічних е, препаратів між собою також недостатньо даних. Тобто нема на сьогодні, щоб було прописано, оці має переваги засіб перед іншими. Тому використовуємо все, що є в протоколі, все, що перелічено. Тож можна зробити наступні підсумки, проаналізуючи цей розділ. Рекомендації, що відповідають принципам належної практики, це комбінування топічних препаратів, які мають різні механізми дії, обмеження застосування системних антибіотиків на користь топічних засобів, поєднання системних антибіотиків з топічними препаратами. Ну і ще є одна позиція, я її винесла, бо, думаю, молоді всі у нас, дівчата сьогодні, косметологію всі практикують. Ін'єкційне введення кортикостероїдів всередину уражень при вугрях великого розміру. Є така рекомендація. Тільки будьте пильними, щоб не зробити флегмонізацію цієї ділянки, не вводіть в порожнину з гнієм. Це дуже важливо, тільки в рубцову тканину. Дякую вам за увагу.